Всім привіт, шановне товариство! Пройшов новий тиждень, а це означає, що восьмі ігроновини вже тут, і саме їх ви зараз і дивитесь. То що там було? Нумо, погнали! Очевидно, розпочати треба з того, що нещодавно пройшов івент під назвою GamesCom 2022, про який ми вже робили оглядове відео. Обов'язково подивіться, залиште собі окрему вкладочку, он там справа воно з'явилось. На івенті презентували безліч нових проєктів, таких як сіквел The Lords of the Fallen, Dune Awakening, Where Winds Meet, а також було показано багато деталей про інші вже анонсовані проекти, такі як Lies of P, Callisto Protocol, Dead Island 2, Hogwarts Legacy та інші. Як ми вже сказали, більше деталей у саме тому відео. Студія Covenant, яку започаткував колишній продюсер Відьмака 3 Стен Юст, представила на фестивалі GamesCom 2022 16-хвилинний геймплейний трейлер бета-версії своєї стратегії Gord. Гра починається з того, що гравець отримує під свій контроль кілька випадково згенерованих персонажів. Кожен з них має індивідуальні риси характеру, що впливають на їх поведінку, продуктивність у роботі та особисте життя. У Gord гравцям належить з нуля збудувати поселення з будинками різного типу, включаючи храм для поклоніння богам. Колонію вдасться обгородити кам'яною стіною, щоб убезпечити мешканців від різноманітних загроз зовнішнього світу. Успіх у грі залежатиме від показника здорового глузду мешканців. Персонажі втрачатимуть його, якщо гравець ігноруватиме їх запити. У поселенні виникне голод або на колонію нападуть вороги. Також буде повноцінна сюжетна кампанія та безліч квестів, які надходитимуть від мешканців. Під час цих завдань гравцям доведеться робити вилазки у відкритий світ, щоб запобігати набігам на своє село, знаходити скарби або просто грабувати сусідні поселення. Персонажі зможуть застосовувати не лише зброю ближнього бою, а й використовувати віру, щоб закликати богів до застосування заклинань. У грі буде безліч заклять, в тому числі здатність, яка насилає на ціль ріг хробаків, а також вміння, яке підіймає ціль у повітря і ламає їй кістки. Як вороги, у Gord виступатимуть як звичайні люди або звірі, так і демони підземного світу різних форм та розмірів. Демони зможуть приходити в поселення гравця та вимагати данину, золото, частину врожаю чи дитину. Якщо відповісти відмовою, то істота може розсердитись і проклясти поселення, наслати там торнадо або влаштувати нашестя комах-шкідників. Розробники приділяють велику увагу тому, щоб їхня гра генерувала історії. Для цього автори в тому числі реалізували Gord режим сценаріїв користувача, в якому можна гнучко налаштувати ігровий світ. У студії Covenant наголосили, що записали геймплейний ролик у попередній бета-версії гри, в якій ще немає повноцінних анімацій під час бою. Розробники запевнили, що у фінальній версії гри битви будуть значно більш ефектні. Реліз Gord відбудеться на ПК, але коли, поки що невідомо. Сторінка гри, до речі, доступна у Steam.
Starfield – це філософська гра. Інон Зур трохи розповів про майбутній проект Bethesda. Композитор вважає, що новинка є не просто черговою звичайною RPG. За його словами, космічний проект від Тода Говарда не буде схожим на звичайні рольові ігри, а поставить перед гравцями низку важливих та серйозних питань. Далі цитати. Starfield – це величезна гра. Starfield – це глибока гра, філософська гра. Гра, яка забере у вас багато часу. Я вірю, що після Starfield ви станете... Я б не сказав, що ви станете іншою людиною, але це дасть вам іншу перспективу, можливо, більш глибоку перспективу для вашого існування. Гра, принаймні, вдвічі більше, ніж найбільша гра, яку коли-небудь робила Bethesda. Це більше, ніж черговий шутер чи рольова гра. Starfield дійсно робить дуже сміливий крок у більш філософську область. Starfield – це історія і ваша здатність створювати свою власну історію в рамках історії Starfield, і ваша здатність ставити запитання, шукати відповіді та, можливо, отримати їх. Про те, що у Battlefield 2042 з'являться класи, у студії DICE оголосили ще 22 серпня. Розробники визнали, що поява спеціалістів в онлайн-шутері викликала багато розбіжностей. У DICE заявили, що почули гравців і вирішили додати до Battlefield 2042 традиційну систему класів, як у попередніх частинах серії. У третьому сезоні розробники розподілять усіх спеціалістів Battlefield 2042 за класами, кожен з яких матиме унікальні таланти, гаджети та метальні предмети. Загалом у грі з'являться чотири класи: штурмовик, розвідник, інженер та підтримка. Із запуском другого сезону Battlefield 2042 з'явиться набір зброї з режиму Portal, який буде доступний у режимі All Out Warfare. Спершу гравці зможуть відкрити штурмову гвинтівку М16А3 та ручний кулемет М60І4 з Battlefield 3. Потім у грі з'являться і інші види зброї. У другому сезоні розробники не лише додадуть ще одну мапу, а й оновлять дві існуючі – Відродження та Космодром. На них з'являться додаткові укриття, щоб гравці змогли простіше переміщатися між ключовими точками. Інсайдери ще на початку літа розповіли, що для Call of Duty Modern Warfare 2 розробляється режим у дусі Escape from Tarkov, який стане частиною основної гри. Однак тепер рейтингова агенція ESRB згадала режим DMZ в описі Call of Duty Warzone 2. В описі основної гри на їх сайті немає згадок про режим DMZ, що йде на додаток до основного мультиплеєра. Згадка на сторінці Warzone 2.0 натякає на те, що режим у дусі Escape from Tarkov все ж може бути частиною умовно безкоштовного релізу. Можливо, він вийде разом із Королівською битвою. Так чи інакше, розробники вже скоро повинні пояснити усі подробиці.
Середньовічна наративна пригода Pentiment вийде 15 листопада. Точну дату релізу сюжетної рольової гри від Obsidian назвали у блозі Xbox Wire. Pentiment – це сюжетна пригодницька рольова відеогра, дії якої відбувається в Баварії в 16 столітті. Гравець як художник-підмайстер Андреас Малер розслідує вбивство видатної людини, в якому звинуватили його друга. Історія охоплює 25 років. Розробку гри очолює Джош Сойер, гейм-директор Pillars of Eternity та Fallout New Vegas. Mojang виклали другий трейлер Minecraft Legends, де показані геймплейні частини. Це стратегічна гра, і в ній гравцеві належить досліджувати світ від третьої особи, захищати поселення та боротися з ордами піглінів. Гра вийде у 23-му році на ПК, PlayStation, Switch, Xbox серії X, S та One. Буде доступна у Game Pass. Розробники зі студії DICE опублікували геймплейний трейлер другого сезону Battlefield 2042, який стартує вже 30 серпня, що з'явиться у другому сезоні. Мапа Stranded, де в тому числі буде велика зона з контейнерами, три види зброї, гвинтівка АМ-40, пістолет PF-51 та ручний кулемет Avancys, два типи транспорту та спеціаліст Чарлі Кроунфорд, здатний зводити захисну установку. Один із квестів у Hogwarts Legacy буде ексклюзивний для консолей PlayStation. Ком'юніті менеджер уточнив, що буде також і ексклюзивний рецепт зілля, проте його зможуть отримати і власники копій EGS. Те, що на PlayStation буде ексклюзивний квест, користувачі помітили ще 25 серпня після старту замовлення. Незабаром ком'юніті менеджер Avalanche Software підтвердив, що доступ до завдання справді отримають лише власники консолей Sony, проте заради нього не обов'язково робити попереднє замовлення. За замовлення дадуть рецепт зілля Felix Felicis, яке підвищує вдачу. Зважаючи на все, його також отримають власники гри в Epic Games Store. Деталі квесту поки що не уточнюються. Швидше за все, це буде невелике побічне завдання, яке не впливатиме на основний сюжет. Однак деякі користувачі все одно розкритикували таке рішення, зазначивши, що одна справа випустити для конкретної платформи якісь косметичні предмети, а інша обмежувати людей у значному контенті на кшталт повноцінних квестів. Hogwarts Legacy вийде 10 лютого 2023 року на ПК, Xbox, PlayStation та Switch. Автори Path of Exile таємно зменшили шанси падіння предметів. Деякі назвали цю зміну найгіршою в історії екшен RPG. 19 серпня відбувся реліз доповнення Озеро Каландра для Path of Exile. Через кілька днів у мережі почали масово критикувати зміни, внесені в оновлення, а нові відгуки в Steam знизилися до переважно негативних. Так за що ж засуджують гру?
Головна причина невдоволення гравців пов'язана з тим, що розробники студії Grinding Gear Games, <laughs> виходячи з ситуації, яка іронічна в них назва, таємно знизили глобальний шанс випадіння предметів. В результаті цього гравці стали отримувати набагато менше видобутку, ніж раніше. У мережі з'явилося багато відео з порівнянням кількості видобутку в оновленні озеро Каландри та попередніх. У цих роликах можна побачити, що гравцям не тільки стало випадати менше предметів, а їх цінність взагалі значно знизилась. Зниження шансу на випадання предметів призвело до масової критики у бік GGG. Гравці почали називати цю зміну найгіршою в історії, а деякі заявили, що оновлена система лута повністю зламала Path of Exile. На тлі критики багато гравців почали залишати гру доти, доки розробники не внесуть будь-які зміни. Це призвело до того, що оновлення озера Каландри стало найгіршим в історії рейтингу утримання гравців. Відомі англомовні стрімери, включаючи SteelMage та Asmongold, також розкритикували GGG, зазначивши, що подібного у грі дійсно не було ніколи. За словами SteelMage, через зменшення кількості видобутку грати стало банально некомфортно, причому незалежно від режиму. Другою основною причиною критики оновлення 3.19 стало те, що деякі монстри, зокрема модифікатори Arch Nemesis, занадто сильні, особливо враховуючи те, наскільки слабшими стали персонажі гравців за рахунок того, що їм падає менше предметів. Дизайнер рівнів A Plague Tale Innocence та A Plague Tale Requiem Кевін Пінсон поспілкувався з виданням PC Games N і розповів, що Asobo Studio далеко не одразу вирішила зайнятися продовженням гри. Ми не знали, чим займемося. Насамперед, ми невелика команда із 40 осіб, тому ми вирішили вкласти якнайбільше зусиль у Plague Tale Innocence і зробити в цій грі все, чого нам так хотілося. І після релізу ми намагалися читати кожну статтю, кожен відгук. Незважаючи на успіх гри, Asobo Studio якийсь час міркувала, чи варто їй продовжити Plague Tale або взятися за що ще. Коли ми побачили, як гравці взяли гру, ми замислилися, що робити далі. Тоді ми не були впевнені, що це буде сіквел. Раз ми робимо сюжетні ігри, ми подумали в першу чергу про історію. Ми зрозуміли, що є сенс повернутися до Аміції Гуго, і почали відштовхуватися вже від цього. Так чи інакше, завдяки відгукам ми вирішили продовжити Plague Tale. Тепер, коли Реквієм близька до релізу, ситуація аналогічна. Студія знову не знає, чим вона займатиметься після. Якщо чесно, ми без уявлення, чим ми займемося далі. Подивимось, як люди приймуть гру. Поки що у нас немає конкретних планів на що ще. A Plague Tale Requiem вийде 18 жовтня на PS5, Xbox Series, Switch та ПК, у тому числі за підпискою Xbox Game Pass. Це були восьмі ігроновини минулого тижня. Що саме ти почув цікавого? Напиши в коментарі, а також надай плату за перегляд. Це лайк та репост друзям або в соціалки. Ось що ти ще можеш побачити на цьому каналі. У нас велика кількість різного контенту. Побачимось у наступних випусках.